Від старовинних артефактів до сучасних експонатів нашої війни. Все це зібрано в Хмельницькому музеї еволюції мін «Тротил», який є єдиним в Україні. Тут кожен предмет несе свою історію, а сучасний дизайн експозиції допомагає відчути її ще сильніше. Оновлене приміщення з чорними стінами, підлогою у вигляді мішені, стелажами з експонатами та стеля, з якої звисають безпілотники та дрони. Усе це та інше збиралося понад 20 років, аби показати масштаби та дати зрозуміти людям, яка це небезпека.
Сьогодні були у нас діти, і я їм розказував і показував, то, що якщо вони бачать в нашому музеї це, то це небезпечно. Якщо вони бачать це на нашій мирній землі, це представляє угрозу для чоловічого життя. Мета музею – сохранення человеческой жизни.
На відвідуванні музею були учні 6-го ліцею імені Назара Макаренка, у яких був відкритий урок. Діти активно слухали розповідь та розглядали експонати, отримуючи знання через практичний досвід. Мета такого уроку – змотивувати та підготувати учнів до ситуації в країні.
Вони повинні бути готові. Наше покоління в майбутньому повинно бути готове до будь-якої ситуації. Чи то мінна безпека, чи то підготовка до воєнного стану, вони повинні вміти знати все, щоб захистити себе та захистити своїх рідних.
Під час екскурсії учні були зацікавлені та захоплені масштабами музею. Вони зазначають, що їм дуже сподобалася екскурсія, адже музей справив сильне враження своїми масштабами та атмосферою.
Мене найбільше вразило, що тут є ракета, яка недавно прилетіла в Хмельницький 3 вересня. Тут є шматочок уламки, яка лежить тут, у цьому музеї.
Шахед справжній, який використовувався для того, щоб поражати українські землі. І він справжній, тобто до нього навіть не торкалися, і він тут висить, нас можете побачити.
Мені найбільше сподобалась бібліотека.
Музей стане цікавим місцем для тих, хто цікавиться історією та військовою тематикою, адже ця установа – нагадування про те, якою ціною виборюється свобода. Тут кожна зала демонструє силу духу та незламність, а експонат стає свідком цієї боротьби. Анна Паюк, Перший Подільський.